Залишаємось так благовійні перед Господом і слухаємо, що говорить Бог. Тому що ти святий народ у Господа, Бога твого. Тебе обрав Господь, твій Бог, з-поміж усіх народів, що на землі, аби ти був особливим його народом. Господь уподобав вас і обрав вас не тому, що ви численніші від всіх народів, адже ви найменші від усіх народів. Господь з любові до вас, а також тому, що Він дотримується клятви, якою присягнувся вашим батькам. Господь вивів вас могутньою рукою, визволивши вас з країни неволі, з руки фараона єгипетського царя. Тож усвідом, що Господь, твій Бог, є справжнім Богом, вірним Богом, який до тисячного покоління зберігає заповіт і виявляє милосердя до тих, хто його любить і дотримується його заповідей. Він сам відплачує тим, хто його ненавидить, знищуючи таких. Він не зволікатиме щодо того, хто його ненавидить, а відплатить йому особисто. 122-й псалом. Просіть миру для Єрусалима, спокою тим, котрі тебе люблять. Нехай буде мир у стінах твоїх і безпека в твоїх фортецях. Задля моїх братів і приятелів моїх я говоритиму: мир тобі! Заради Господа, Бога нашого, я дбатиму про добро для тебе. І знову заповіта текст. Маючи великого первосвященика, який прийшов від небеса Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання. Маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібно до нас був випробуваний всьому, за винятком гріха. Тому приступаймо сміливо до престола благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Я закликую вас, любі брати і сестри, церква моя люба, помолитись зараз. Така доля на землі, що в самий такий, самий краще свято, коли, здається, тільки радіти, а воно на землі так. Я не міг в своєму житті пригадати хоч одного свята, щоб коли все кричало від радості, а внутрі серця все рівно що щеміло. І воно завжди, мабуть, так буде на землі.
Горе і радість, вони йдуть одне з одним. І ми сьогодні святкуємо, і ллються кров і сльози, і жах твориться. Приєднується вже до України Ізраїль. Ви свідки, ви чули, брати і сестри? Надію, що ви всі слідкували, тому що Ізраїль – це оливкове дерево Боже, за яким треба уважно слідити. Уважно. Вже більше 500 жертв вбитих. І там вопль стоїть, Господи. А на Україні цього тижня ви слідкували? Невинних скільки? 59, якщо я не помиляюсь. Оце невинне свято. В кафетерії вони справляли поминки за кимось вбитих, прилетіла російська ракета. Скільки сліз і горя. Чому я це говорю? Давайте ми помолимось. Він добрий, Він милостивий, Він чує цю щиру молитву. І моє благання до вас. Бачите, за тил я не переживаю, ми єдині духом з нашими братами-служителями. Церква, давайте об'єднаємось. Хай кожне сердечко прошепоче. Господи, Ти добрий. Помилуй, Господи, Ізраїль, дай мир Єрусалиму. Хай вже той храм скоріше побудують, хай Господня слава прийде, хай ноги Ісуса торкнуться вже Сіону, того гори. Хай мир дасть Україні. І хай мир перебуває в цій прекрасній країні, в якій Господь нас поселив. Брати не встигли, ще треба третій прапор сюди додати. Його вчора висвітлили, пам'ятаєте, на всіх нормальних країнах світу. Отож, я буду молитись вслух, а ви серцями, будь ласка. Якщо ви згідні, скажіть ваше амінь зараз, що ви підтримуєте. Амінь. Амінь. Помолимось, брати і сестри, помолимось. Отець Небесний, Ти нагадав нам, який Ти є чудовий Бог. Ти нагадуєш нам сьогодні через спів, через ці квіточки, через все, що ми маємо, який ти добрий, багатомилостивий. І більше всього ти нагадуєш нам через хрест, який він стоїть, про те, що ти любиш нас, слава тобі. І в стражданнях ти даєш доказ твоєї любові, тому що те, що сьогодні бачимо на Україні, це величезне чудо. Оцей монстр з тих боліт прийшов, з тих болотів виповзло таке чудовисько, і здається, що таке маленька країна невелика, і вона стоїть нескорена. Слава тобі.
І те, що ми вчора бачили, Господи, Ти допускаєш це. Ми не знаємо, чому це маленький цей Ізраїль, взагалі крапочка на карті. І Ти його возроджуєш і показуєш нам як знак, що Ти є вірний Бог, що Ти незмінний в своїх обітницях. І ми чекаємо того часу, коли церква і новий Ізраїль, ми об'єднаємося в одній хвалі. І наступить Твоє те царство, де головним словом буде оце чудесне, прекрасне слово, таке звучне. Мир твій запанує понад усею землею. Ми чекаємо того, Господи, і говоримо: гряди, гряди, Ісусе, скоріше, гряди. А сьогодні ми молимось за Україну. Пошли мир. А для цього дай перемогу нашій армії. Ми знаємо, тут в церкві є сестри, які вже втратили своїх синів. Господь, ми співчуваємо їм. Ми знаємо сестер, матерів, які сьогодні переживають, тому що їхні сини там, в окопах. Господь, благослови цих матерів і батьків. Збережи їхніх дітей. Збережи кожного воїна, кожного офіцера, кожного генерала. Збережи всіх дітей України. Хай мине цей жах і закрий небо, щоб вже ці ракети, обстріли, вони вже закінчились. Ми благаємо Тебе, Господи. Ми молимось за Ізраїль, дай мир Ізраїлю, і хай Ізраїль тебе пізнає. Колись ти молився, Господи, щоб очі відкрилися в Твого народу, щоб вони пізнали час Твоїх відвідин. Хай, Господі, прийде покаяння для всього народу. Ми молимось за Америку, Господи. Ти благословляєш нас тут. Взагалі нічого не заслуговує. Ти все нам дав. Збережи мир в Америці. Благослови президента і всіх-всіх порадників. Все в руках Твоїх. І хай прийде величезне пробудження, вийшли в тих нових Білі Греймів, отих нових Джонатан Едвардс, Господи, які потрясали Америку. Хай прийде від Тебе оці дні отради духовної. Віримо, що Ти чуєш нас, ми дякуємо і славимо Тебе, Отця і Сина Святого Духа. І церква каже: Амінь. Амінь.